Кошенята, попліткуємо, говоримо про нового мужика Анастасії Каменських. Сенсація. Вікторія СМІЮХА з НеАнгелів, Тіна Кароль та залежності, Пивоваров і фанбаза. Як так, нацвідбір. Мочитесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо Заговорився. Розпочинаємо пліткувати. Насправді, сьогоднішнє відео можна віднести до рубрики «Я ж казав», але поки що не буду забігати наперед. Для вас багато сюрпризів попереду в наступних випусках. Коротше, дуже багато інформації. Зараз з'являється настільки велике різноманіття наших кошенят, і я слухаю інформацію, в мене інколи мозок закипає, я думаю, блін, невже, як так, як так? Це без відсилки до артиста «Як так». Тому, друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Ну і, звичайно, не забувайте переходити в мій Telegram-канал. Там багато... Аж око зачесалося. Там багато ексклюзиву та гарячих інсайдів, які я публікую першочергово. І взагалі, наша спільнота має настільки багато різних інструментів комунікації, тож давайте долучайтеся і вивчайте нашу телеграмну плітковщину. Блін, є таке слово. <laughs> Вивчаємо телеграм-плітки. Отже, Анастасія Каменських, я знаю, що ви сумували. Ми так давно не пліткували про Настю, а хочеться багато ексклюзиву. Значить, НК нині спокійно, в кайф, живе зі своїм новим обранцем в Іспанії. Наші кошенята мешкають там поряд. Не можу зачитати злив, який мені надіслали, бо там дуже багато конкретики, і я просто зілью наше кошеня. Суть наступна. Настя Каменських з новим мужчинкою живе в Іспанії, в неї все зашибісь. Потап десь там, далеко і надовго вже пішов. Все, що могла Анастасія вижати з Потапа, вижила. І зараз нарешті насолоджується життям. Єдине, що, Настю, давай, можливо, закладемо з тобою парі, хто перший із нас оприлюднить твого мужчину? Ми з кошенятами, або все ж таки ти покажеш його і нарешті скажеш про те, що ти з Потапом більше не пара. Давай вже зізнавайся, кажи, як є, бо найближчий час із задоволенням покажу твого нового обранця.
До речі, порівнюючи з Потапом, досить непоганий варіант, але все одно могла б знайти когось і краще. Але чолов'яга нормальний, все в нього окей, є гроші, тож тепер він буде вкладати кошти в кар'єру української, ні, іспанської співачки, давайте так, українського походження. Вирішила Настя все ж таки розірвати свій зв'язок з Україною, але виступати під українським прапором, періодично сюди приїжджати, знімати контент і робити вигляд, що гарна українка і танцює гопака. Ось вам і весь патріотизм. А в усьому іншому у Насті життя вдалося саме в Іспанії зі своїм новим обранцем. Якщо хочете, щоб я більше розповів подробиць про особисте життя Насті зі своїм новим чоловіком, долучайтеся в нашу телеграм-спільноту. Давайте доб'ємо цифру понад 10 тисяч підписників, і я вам буду розповідати чимало цікавинок, ексклюзивних, яких немає ніде, і про Настю, і про Марійку Єфросиніну, як я обіцяв. Тому давайте активніше включаємось і працюємо на повну потужність. Як вам така новина? Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. А тепер можемо сміливо переходити до рубрики «Я ж казав». Славко Дьомін в своєму телеграм-каналі «Скидуть мені кошенята» публікує наступне. Вікторія Сміюха нічого не постить і пропала з шоу-бізнесу, але вчора Вікторія вперше за багато часу з'явилась в Інстаграм, щоправда, з коментарем під постом Соломії Вітвіцької. Кажуть, що Вікторія вже давно живе в Італії і у неї стосунки, які принесли плоди щастя. В такий спосіб натякнув Дьомін на те, що Вікторія стала мамою. І хочеться сказати, Славко, ти якось трішки запіздав з цими новинами, тому що, прикріпляю скріншот, 8 липня 2023 року ми вже розповіли, що Вікторія Сміюха стала мамою. Наші кошенята завжди попереду та знають все. Навіть такі подробиці, коли хтось із зірок приховує свою вагітність. Ну, ще раз вітаємо Вікторію з поповненням сім'ї. Це її перша дитина. Хочете більше подробиць? Це хлопчик. Про це Славко не розповідав і, в принципі, ніхто не говорив. Отже, Вікторія Сміюха стала мамою, в неї син, насолоджується життям в Італії зі своїм чоловіком і відхрещується від свого минулого, не музичного, іншого виду діяльності, який так об'єднував її зі Славою Камінською. Про що саме йде мова, можете здогадатися. Чимало було теплих обіймів і надання послуг з присмаком справжньої пристрасті. В Україні також не чекаємо. Як і Настя Каменських, знайшли своє щастя де-інде, не в Україні, але й з задоволенням будуть виступати під українським прапором як українські співачки. Ну, потрібно ж якось заробляти гроші на життя.
Обговорювали ми з вами нещодавно Артема Пивоварова і оці всі справи. І мені почали закидати: ти заздриш Артему, Артем робить стільки для Збройних сил України, він суперуспішний артист. Я один раз висловлю свою думку, і ми закриємо цю тему. По-перше, якщо Артем полюбляє оце все, не знаю, наскільки правда, кошенята, присилайте комусь, що відомо, в директ моєї інсти, бо був такий злив, що Артем, ну, може балуватись подібним. Навіть якщо це так, бо ми не знаємо на 100%. Це відміняє його заслуги волонтерства? Ні. Це відміняє факт того, що він крутий талановитий артист? Ні. А це якось обесцінює його як людину? Ні. У нас канал Пліток, ми обговорюємо все. І коли мені надсилають інформацію про Артема, то що, мені це ігнорувати тільки тому, що в нього велика фанбаза, яка намагалася прориватися до нашого Telegram-каналу і там захищати, б'ючи в груди за свого артиста? Ні, друзі. Дорогі зіроньки, боти, не боти, що б ви не робили, там чи стравлювали фанбазу на наших кошенят, це так не працює. Якщо зашкварились, якщо є інсайт, якщо є цікаві чутки, навіть якщо в нас немає поки що там пруфів чи аргументів, ми завжди це подамо, тому що у нас пліткова спільнота, в якій ми пліткуємо абсолютно про усіх, у нас немає виключень. Тому, будь ласочка, приготуйте свій креатив краще до того, як ви будете пояснювати ті скелети у шафі, які випливають з вашого життя. А не ось це все. І прилітають ці підлітки, ці дітки, які не вміють навіть грамотно писати, і розповідають, що Артемка він не такий. А що, Артемка у нас не людина? Що Артемка не може мати слабини? Усі ходимо під Богом, розумієте? І не потрібно мені тут розповідати, що Артем тут ні при чому. Якщо це неправда, ми не нариємо більше інформації, але якщо правда, завжди в директ мого інстаграму постукають кошенята. Друзі, я наголошую, не забувайте донатити, війна триває. Війна не там, війна тут, зараз, з кожним з нас. І ми повинні допомагати. Я звертаюся до вас і прошу підтримати ініціативу благодійної організації, яка допомагає хлопцям та дівчатам на передовій, забезпечуючи їм хімічні грілки, які так необхідні в холодну пору року.
Друзі, кожного дня ми отримуємо безліч заявок від наших військових, тому що це є багаторазове тепло. І ми просимо вас долучитися до цього важливого збору, тому що нам кожного дня потрібно дуже багато сировини.
Вже другий рік волонтери благодійної організації «Спільна сила» власноруч виготовляють багаторазові хімічні грілки, котрі отримали найвищу оцінку від наших захисників за якість та тривалість використання. На сьогоднішній день ми віддали майже більше 6 тисяч одиниць і маємо велику чергу заявок, адже саме зараз вони актуальні.
У повний комплект входить дві грілки на тіло, ноги та руки. Собівартість сировини на повний комплект 6 грілок приблизно 400 гривень. Але задонативши навіть 50, ви даруєте військовому одну грілку для ніг. Тож, як всі знають, маленьких донатів не буває. Для того, щоб ми могли віддати всі заявки, котрі постійно отримуємо, нам необхідно багато сировини. Тож без вас ми не впораємось. Допоможіть зігріти наших захисників. Посилання на збір ви знайдете в описі під відео та в закріплених коментарях. Я вірю в нашу спільноту, нам вже вдалося зібрати чималу суму. Я вам дуже вдячний. І разом з кошенятами ми долучаємося до важливих ініціатив та проявляємо свою залученість і ефективність. Дякую кожному, хто задонатив. YAKTAK? Композиція «Ла-ла-ла». Конфлікт з Ваней Расселом, українським блогером, який звинуватив, по суті, YAKTAK в плагіаті. Хоча насправді там причина у орендованому семплі, який використав YAKTAK. Я не знаю, на що розраховував Ваня Рассел, чесно кажучи. Взагалі хотів поговорити дещо про інше. Ваня Рассел вирішив хоча б в такий спосіб про себе нагадати і показати світові: я є, я існую, ось я ось цей блогер, який вміє скандалити. Ваню, я тобі дам невеличку пораду. Якщо ти вирішив поскандалити з Олегом Псюком, який є досить серйозним гравцем в українській індустрії шоу-бізнесу, який є королем хайпу та агресивного маркетингу, то ти повинен був продумати стратегію, а що ти будеш робити. А так Ваня Рассел отримує один ляпас, другий ляпас, третій. А YAKTAK лише стає більш популярним, тому що пісню заспамили, зробили конкурс, запиши кавер на композицію і виграєш дует зі мною. Музичне відео, яке транслюється на усіх телеканалах, і в кінці музичного кліпу голосуй за YAKTAK. Прям ціла президентська кампанія. І це лише маленька часточка того, який агресивний маркетинг задіяв Псюк, поставивши на YAKTAK. Звичайно, YAKTAK супер талановитий, супер яскравий, супер позитивний, добрий хлопчина. Він дуже приємний в житті. І тут, Ярославе, я зараз говорю не конкретно про тебе, а про ті інструменти, які використовує твій лейбл. І я розумію, навіщо це Псюку. Тому що для Псюка мати ще одного артиста, який побував на Євробаченні, ну це чудовий кейс, це ще буде приносити досить довгий час багато грошей.
Але є і недопрацювання у Псюка. Якщо ви вже вирішили серйозно зайнятися конкурсантом і відправити його на нацвідбір, чому ви не заморочились над піснею? Чому ви зробили типовий продукт, який є калькою копі-пест Стромай від Сема Сміта? Ну, тобто там є все, окрім самого YAKTAK. А хотілося більше індивідуальності, хотілося почути потенціал Ярослава в композиції, тому що він суперталановитий хлопчина, в ньому є індивідуальність. А ви цю індивідуальність закрили звичайною поп-гумкою. І на цьому все. Тому не дивуйтесь, що голоси глядачів не будуть настільки активними за Ярослава, тому що пісня слабенька. Звичайно, фанбаза YAKTAK підтягнеться. І я думаю, що багато молодої аудиторії проголосує саме за Ярослава. Але композиція тієї ж Джері Хейл, Альони Альони або Меловіна значно вище, тому що там є хоча б індивідуальність. Там є музика, яка не є лекалом типового конкурсного звучання. Тому я не зовсім зрозумів стратегію Псюка з точки зору саме якості музики. Водночас він використовує усі доступні для нього маркетингові ходи. І тут Олег на щабель вище за більшість конкурентів в українському шоу-бізнесі. А Ваня Рассел, який вирішив у відкриту піти на попятну, як то кажуть в народі, ну не докрутив, або мізків не хватило, або інтелекту, або я не знаю. Ваню, ну це без будь-якої прив'язки з негативом до тебе. Ти молодець, в тебе є свій контент, свій глядач. Чудово, що ти активно знімаєш випуски. Кожен ютубер знайде свого глядача. Але коли ти вирішив задіяти таку серйозну гру, потрібно набагато вимогливіше та продуманіше готуватися до подібного. А вийшло так: сказав, ефекту не отримав, ляпас залишився на обличчі і на цьому все. Не знаю, друзі, робіть висновки, що ви думаєте з цього приводу. Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка. А я не прощаюсь. Кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!